Математика – це не тільки набір чисел та формул. Це мова, що відкриває нам безліч можливостей. А навіщо вчити математику, дізнаємося разом.
По-перше, чого навчить вас математика, це розв'язувати проблеми. Вона навчить вас логіці та вмінню аналізувати складні ситуації. І в цьому світі, де кожен день постає нове завдання, це надзвичайно цінні навички.
А ви знали, що вивчення математики також розвиває ваш мозок? Математика – це мова науки технологій. Вона використовується у всьому – від розвитку програми забезпечення до створення фінансових графіків.
Якщо ви хочете бути частиною майбутнього, математичні знання – це ваш ключ. Тож чому важливо вчити математику?
Це більше, ніж лише набір слів. Це інструмент, що розблоковує ваш потенціал.
Почніть свою математичну подорож прямо зараз і відкрийте світ нових можливостей. Математика – це ваш шлях до успіху. Почніть цю подорож сьогодні.